На огляді підсвітка з артикулом тринадцять дев'ятсот сорок один. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї п'ятсот дев'яносто сім міліметрів. На планочці п'ятдесят два діоди, напруга одного три вольти. Розмір діоду три і п'ять на три і п'ять міліметри. Планочка має один канал з напругою сто тридцять один вольт. Ось таке маркування присутнє. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.